В розборку залітає Geon Terrax. Зараз разом з вами візуально оглянемо байк та послухаємо, як на ньому працює двигун. На мотику трохи підсів кукумуклятор. На панелі приладів у нас пробіг шість тисяч триста кілометрів. Пульти вже не рідні. Давайте запустимось і послухаємо, як він робить ратата. Слухаємо двигун зі сторони кришки зчеплення. Як чуємо, по двигунові жодних сторонніх шумів немає. нуль нуль сімдесят чотири останні чотири цифри, це сто шістдесят шостий двигун. Слухаємо зі сторони кришки Геннадія. Як чуємо, ніде нічого не тарабанить. Давайте зараз погазуємо і подивимось, димить він чи не димить. Не воняй, да? Вилка на байку рівна та суха. Переднє колесо двадцять перше, обід абсолютно рівний. Амортик тримає добре, задок виглядає якось так, гума ще в наявності, задній супорт не тарабанить, ніжки водія, ніжки пасажира, пластик баку, переднє крило, передній супорт також не тарабанить, по двигунові ніяких масляних потьоків немає. Мопед, до речі, на доках з переоформленням на нового власника. На панелі приладів у мопеда працює абсолютно все. Кого цікавлять запчастини з цього байку, ви знаєте, куди звертатись.